До Дня фізкультури та спорту в Білгороді-Дністровському відбувся футбольний матч пам'яті ветеранів футболу, який зібрав команди «Івушка» та «Дністровець». Цей матч став яскравою подією для мешканців міста, оскільки відзначався не лише спортивною майстерністю, а й духом шани до тих, хто багато років тому заклав фундамент для розвитку футболу в регіоні.
У нас сьогодні традиційний турнір, такий захід, скоріше можна сказати, пам'яті футболістів акерманців, яких вже, на жаль, немає, пішли з життя, але вони оставили великий слід в розвитку нашого футболу акерманського. Це вже традиційний турнір.
Цей матч не просто спортивна подія, а щорічна традиція, яка об'єднує покоління. Володимир Крейтор також підкреслив, що грають команди вікової категорії 35+, і ці футболісти самі ще пам'ятають багатьох ветеранів, яких вшановують.
У нас от за цей рік, ну, на жаль, от додали ще люди, яких вже немає з нами. Ну, ми традиційно проводимо цей турнір, тому що треба пам'ятати, люди живі, поки їх ми будемо пам'ятати.
Поєдинок був напруженим і наповненим емоціями. Обидві команди демонстрували неабияку майстерність, незважаючи на те, що гравці вже не перший рік на футбольному полі. Івушка та Дністровець боролися до останньої хвилини, однак переможця вдалося визначити лише в серії післяматчевих пенальті. Команда Дністровець виявилась більш влучною, здобувши перемогу у цій дуелі. Найкращими гравцями було визначено Сергія Книгницького з команди «Івушка», а також Олександра Полюха та Андрія Ганенка з Дністровця. Цей турнір став справжнім символом поваги до футбольних традицій Білгорода-Дністровського та продемонстрував силу спортивної спадщини, що об'єднує різні покоління. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.